Сьогодні ми поринаємо в захоплюючу історію з книги чисел, розділ двадцять другий. Історію, що навчає нас послуху, Божому суверенітету і тому, як навіть несподіване може бути використане Богом для відкриття Його волі. Це історія про Валаама і Пірма його ослицю. Ізраїльтяни залишили Єгипет і прямували до обіцяної землі. Вони отаборилися на рівнинах Моава, і їхня чисельність налякала моавитян і їхнього царя Валака. Він боявся, що ізраїльтяни завоюють його землю, так само, як перемогли інші народи. У відчаї Валак звернувся до Валаама, чоловіка, відомого своєю здатністю благословляти і проклинати народи. Він вірив, що Валаам має силу проклясти ізраїльтян, зробивши їх вразливими для поразки. Перша спроба умовити Валаама. Валак надіслав посланців з багатими дарами та проханням. Цар Валак просить тебе прийти і проклясти ізраїльтян. Якщо зробиш це, отримаєш велику нагороду. Але Валаам, знаючи, що це Божий народ, звернувся до Бога за порадою. Господь відповів: «Не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний». Валаам відмовив посланцям, і вони повернулися до царя з цією звісткою. Але цар не звик чути відмови, тому він посилає ще більш знатних посланців, обіцяючи Валааму ще більші багатства. Валаам каже новим посланцям, що він не може зробити нічого проти Божої волі, але все ж просить їх почекати, поки він знову попросить дозволу. Цього разу Бог дозволяє Валааму йти з ними, але за однієї умови. Іди з ними, але говори тільки те, що я тобі скажу. Коли Валаам вирушив у подорож, сталося щось дивовижне. Його ослиця побачила ангела Господнього, що стояв на дорозі з витягнутим мечем. Ослиця зі страху звернула з дороги в поле, бо побачила те, чого Валаам не бачив. Бог був незадоволений жадібністю та намірами Валаама, навіть попри те, що дозволив йому йти. Ослиця лягла під Валаамом. Тоді сталося щось несподіване. Ослиця заговорила. «Що я тобі зробила, що ти б'єш мене вже тричі? Ти зробив із мене посміховисько. Якби в мене був меч, я б тебе вбила». І раптом очі Валаама відкрилися. Він побачив ангела Господнього, що стояв перед ним з витягнутим мечем. «Чому ти бив свою ослицю тричі? Я прийшов, щоб перешкодити тобі, бо твоя дорога веде до загибелі». Ослиця побачила мене і звернула з дороги. Якби вона не звернула, я б тебе вбив. Я згрішив. Я не знав, що ти стояв на шляху. Якщо ти незадоволений, я повернуся додому. Іди з людьми, але говори тільки те, що я тобі скажу. Валаам зрозумів важливий урок. Послух Богові цінніший за будь-яку земну нагороду. Він усвідомив, що Божу волю не можна використати для особистої вигоди. Як я можу проклинати тих, кого Бог не прокляв? Як я можу засуджувати тих, кого Господь не засудив? Хоча цар Валак відчайдушно прагнув, щоб Валаам прокляв ізраїльтян. Кожного разу, коли Валаам відкривав свої уста, він промовляв благословення замість проклять. Ця історія про Валаама і ослицю вчить нас важливості послуху Богові. Навіть коли нас спокушають багатства, влада або земні бажання, ми повинні пам'ятати, що Божа воля є вищою. Бог використовує несподіване, навіть ослицю, щоб повернути нас на правильний шлях, коли ми збиваємось. Живучи своїм життям, пам'ятаймо шукати Божу волю понад усе. Довіряймо Йому, виконуймо Його заповіді, і Він поведе нас шляхами праведності. Дякую за перегляд, і нехай Бог благословить вас, коли ви продовжуєте шукати Його істину.